Добрий вечір, Одещина. І знову про ситуацію з електропостачанням. Найбільш проблемним залишається Одеський район та місто Одеса. Але ситуація в інших районах області дещо покращилася. Я провів ряд заходів, щоб якнайшвидше знайти рішення стабілізувати ситуацію саме в Одеському районі. Енергетики продовжують ремонт об'єктів, які зазнали пошкоджень після ракетного удару. Також провів нараду з головами громад Одеського району, де обговорили можливості переведення деяких об'єктів критичної інфраструктури на генератори. Хочу зазначити, що всі генератори, які є в наявності в області, забезпечують лише п'ять відсотків необхідної нам потужності. Тому вони фізично не компенсують ці потреби. Робота зі збільшення їх кількості триває постійно. Також під час наради з ДТЕК наголосив на проблему нормальної комунікації компанії з населенням. Порекомендував їм створити додаткові бригади для того, щоб вони могли вчасно вирішувати аварійні питання, а також в ручному режимі вимикати та вмикати будинки, які знаходяться на одній лінії з критичною інфраструктурою. І через це не вимикаються двадцять чотири на сім. Це дозволить дати трохи більше потужності на систему, а також закриє питання, в чому в одних світло є завжди, а в інших вимикається постійно. І найголовніше, наступного тижня ДТЕК анонсує нові зрозумілі графіки. Наразі триває їх прорахунок відповідно до поточних можливостей енергосистеми. Я розумію, що всі вже втомились від відсутності світла та проблем, які це створює. Але запевняю, що енергетики та адміністрація працюють цілодобово, щоб змінити ситуацію на краще. Прошу не вірити в теорію змов та ворожу російську пропаганду. Звісно, повірити в них набагато легше, але жодної користі це точно не принесе. Тихої всім ночі, все буде Україна, як би ворог не хотів зворотнього.